Безтолкові новини за двадцять четверте червня. Як у вас там справи, дорогенькі, бо у нас все чудово, і ми готові вам подарувати чергову порцію гарного настрою. Поїхали!
І, напевно, сам крокодил в шоці.
І про крокодилів та прекрасне. двадцять четвертого червня у світі відзначають Міжнародний день гримера. Єдиний день, коли я можу сміливо сказати, я не такий страшний, це просто талант гримера. Привітаємо з святом тих, хто робить з людей зомбі, красунь, інопланетян в залежності від настрою та сценарію.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, він найнайкрасивіший романтичний початок.
Я телепортувалася. А ще сьогодні Міжнародний день феї. Час діставати з шафи крила, посипати всіх блискітками і впевнено сказати: я не запізнилась, я телепортувалась з чарівного лісу. Міжнародний день феї – це єдиний день, коли можна не мити підлогу, бо феї не прибирають, вони зачаровують.
А, гаразд. Ні, ні, це добре. Звісно, у мене ж все одно нічого не вийшло.
Також двадцять четвертого червня Всесвітній день історії. Всесвітній день історії – це нагадування про те, що людство це вже проходило, але вперто не робить домашнє завдання. Історія – це як серіал з безліччю сезонів, куча драм, зрад, героїв і жодного хеппі-енду. Святом вас, любителі гострих сюжетних поворотів. І найголовніше, для чого ж знімалося це відео? Щоб ви хоча б на трішки забули про новини, де все погано, і нагадати: поки у цьому світі є гримери, феї та історики, цей світ тримається на магії, макіяжі і минулих помилках. А ти підпишись на Рівне онлайн. Ми, якщо й робимо помилки, то спеціально.